Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд шостого передостаннього туру Європейської ліги чемпіонів серед клубних команд і показати декілька цікавих партій, цікавих моментів з цього шостого туру. Отже, що стосується результатів, то фаворити грали вже між собою. Наприклад, команда Super Chess з Гукішем грала проти Alkaloid, теж дуже сильної команди, і якраз в партії Гукіша проти Арігаїсі була перемога Гукіша, і якраз це і дозволило йому принести перемогу всій команді. Також із цікавого і важливого те, що команда Tuxera Aqua Profit з українцями Ільяном Волокітіним та Самоненковим змогла перемогти мінімально у команди Turkish Airlines. Ну і також ще відмічу, що Новий Бор команда теж сильно дуже перемогла 5-1 впевнено. І команда Вугар Вашимов теж здобула перемогу з рахунком 4,5 на 1,5. Отже, давайте подивимось декілька партій, принаймні одну з партій подивимось якраз більш детально, а інші покажу вам саме фрагменти і деталі, щоб не дивитись всі партії, тому що все-таки у нас якраз формат такий, що ми дивимось найголовніші і найцікавіші, на мій погляд, моменти. Отже, хочу сьогодні показати партію Вінсента Кеймера проти міжнародного майстра із Ізраїлю Ейтана Розена. Можна сказати, що тут так у суперників різний клас, але тим не менш по рейтингу Розен, в принципі, якраз можна сказати, що гросмейстер вже, ну хоча й звання такого у нього немає. І сама партія мені здалося доволі цікавою, тому що тут були дуже такі неочікувані, як на мене, моменти, вже починаючи саме з дебюту. Отже, у нас на початку поки нічого цікавого не відбувається. Англійський захист, доволі популярний і класичний дебют. Перші ходи давайте дивитися доволі швидко. Білі проводять d4, стандартний план для таких позицій. І чорні грають h5. Ну, вже цей хід визиває певні питання. Ну, в чому ідея ходу h5? Теж давайте поясню. Стандартна ідея як за чорних, так і за білих в багатьох позиціях. Ну, справа в тому, що якщо білі зіграють рокіровка, то чорні можуть собі дозволити навіть хід h4. Я так думаю, що по комп'ютеру h4 буде, мабуть, ще й першою лінією. Давайте подивимось. Так, насправді це і є. Ну, дуже логічне продовження минулого плану. І чорні можуть взагалі залишитись без рокіровки і вже створювати певні загрози по лінії H. Ну, поки що у білих немає ніяких проблем, це звісно, але тим не менш все-таки вже якось починаємо піддавлювати по вертикалі. Саме тому теж стандартна відповідь за білих в подібних ситуаціях це h3. Ну і ідея в тому, що на h4, давайте покажу, ми граємо g4, не відкриваємо лінію для тури.
Тим не менш, чорні вже h4 не грають, було в партії рокіровка, слон Е3, d6. Ну і далі білі могли просто зробити хід рокіровка, але вони принципово вирішили, що можна з'їсти пішака, чому б і ні, оскільки на c6 зараз у білих два напади, у чорних один захист. Після того, як вони зіграли d6, то білі можуть з'їсти на c6 принципово, що й було в партії. І от далі почали у нас виникати цікаві події, і якщо просто зіграти максимально логічно тура b8, то у білих залишається зайвий пішак, і у чорних насправді непогана компенсація. Якщо подивитись по базі, давайте її теж відкрию і покажу вам, то у нас тут по базі Лічеса всього лише 4 партії, дуже-дуже мало для 11-го ходу. По базі майстрів взагалі партії ми не знаходимо. Але тим не менш хід тура b8 має місце бути. Якщо ви за чорних полюбляєте гостру боротьбу, то я вважаю, що цей варіант доволі непоганий. Нападаємо зараз на пішака b2, десь пішак на h3 підвисає, якщо зробити рокіровку. Ну, у білих є певні проблеми з розвитком фігур, у чорних компенсація все-таки суттєва. Ну, майже повна по комп'ютеру, ну, принаймні плюс 0,5, там це нормальна оцінка, взагалі дуже-дуже непогано можна тут грати. Але чорні зіграли ще цікавіше, і саме тому якраз і вирішив цю партію розібрати, оскільки вони вирішили пожертвувати не пішака, а цілу якість. Пішак вже теж відданий, але далі чорні продовжують грати активно. Отже, слон Е6. Ну, білі принципово з'їдають слоном туру, слон 8, ферзь 8 і далі F3. Насправді оцінка, ви бачите самі, лише плюс 1. Ну і розуміємо, що плюс 1 це дуже-дуже маленька перевага білих. Отже, що було далі? Тура c8, тура c1. А тут, що варто відмітити, що білим майже завжди погано йти в рокіровку коротку через те, що підвисає пішак на полі h3. Ну, давайте покажу. Рокіровка буде слон h3. Дуже неприємно для білих. Тому Кеймер вирішує не робити рокіровку, поки грає тура c1. Далі було тура c4, b3. І далі продовжується доволі агресивна і, в принципі, цікава гра від чорних. Взагалі, Розен якраз в цій партії грав дуже-дуже агресивно, і це мало місце бути, але тим не менш все ж таки поступово Кеймер переміг його, переграв. Але тура c3 цікавий хід, мені він подобається, ми віддаємо ще матеріал, але тим не менш після ходу кінь e4 красивого відіграємо частину матеріалу і створюємо проблеми слабкому білому королю.
Отже, що тут було далі? Ну, тура d3 було трохи краще за білих, але і там, і там все одно кінь g3 зіграли би чорні. Отже, давайте дивитись партію. І що по матеріалу? Давайте зробимо паузу невеличку і спробуємо оцінити позицію. Отже, зараз у білих дві зайвих якості, але у чорних є пішак, що теж приємно, і дуже сильні слони. А також, щоб я відмітив, що, звісно, білий король без рокіровки, і ймовірність, що він його зробить, вона майже дорівнює нулю. Король білих застряг в центрі. Але не так просто цього короля атакувати, це теж варто розуміти. Отже, Кеймер побачив, що рокіровку зробити вже буде майже нереально, ну і більше тура зараз під боєм, конкретно підвисає, тому тура G1, і вже тепер точно король без рокіровки. Але все-таки зараз багато фігур біля короля, і відразу якось чорні тут не можуть створити матові загрози. Далі було кінь F5, слон F2, D5, ферзь D3, D4. Гарний план від Розена, він тут створює якраз перевагу на ферзовому фланзі і в центрі, дуже сильний пішак на D4, але все одно матеріалу все-таки не вистачає, тому потрібні більш серйозні загрози. Далі було ферзь h6, ферзь d5, обидва суперники грають гарно, ну, продовжує в активному стилі грати Розен і не рахує майже ніколи матеріал. І принципово з'їдає Кеймер пішака на полі А7. Отже, ферзь c7, далі було ферзь d6, ферзь c5, тура c5, точніше, ферзь h2, тура f5, слон f5. Ну і тут теж відмічу, що Кеймер все-таки відчув, що вже починає створювати дуже серйозні загрози суперник. Ну, наприклад, зараз і на h3 просто пішак підвисає, десь є ідея зіграти кінь e3 теж, ну, вже дуже-дуже слабким виглядає білий король, і щоб не отримати мат в найближчі ходи, віддає частину матеріала Вінсент Кеймер, і атака чорних тепер вже не така небезпечна. Мені подобається хід тура F5, можливо, за комп'ютером він не буде найсильнішим і не буде прям там першою другою лінією, ферзь c7, наприклад, ще було краще, але сам хід дуже логічний, щоб все-таки атака чорних була не така вже і сильна. Отже, далі було тура F5, слон F5, слон D4, залишається зайва якість у білих, але все ще король не ідеальний, як мінімум. Далі було D5, міняти фігури, звісно, що чорним тут буде дуже погано, тому що чим менше матеріалу, тим простіше білим захищати свого короля. Слон C3, і отут був у чорних вибір, як все ж таки зіграти, слон H3 чи ферзь H3. Ну, не так вже очевидно, особливо на перший погляд, що краще, і помилився. У нас ізраїльський міжнародний майстер зіграв ферзь H3, треба було зіграти саме слон H3. Слон H3, ідея в тому, щоб ферзь все ще створював тиск на туру G1, і ферзь білий був прив'язаний якраз до цієї тури. Це дуже важливо. Ну і друга ідея, те, що ферзь захищає пішака на полі Е5.
Теж це для чорних дуже і дуже важливо в даній ситуації, в даній позиції. В партії ж було ферзь h3, теж логічний хід, але в чому його проблема? В тому, що після ферзь b8 король h7, білі грають слон d5 і дуже суттєва вже перевага у білих і за матеріалом, і головне, що позиційно теж вони все себе вже почувають доволі впевнено. Ну і далі без особливих проблем вже довів справу до перемоги у нас німецький гросмейстер. Зробили ще чорні декілька шахів, потім шахи закінчились ще хід f6, ну і f6 вже такий останній шанс, але він не працює, оскільки білі теж можуть атакувати на короля. Ферзь c7, слон g7, слон d4, спокійно відходить Кеймер від атаки, король h6, а4, ну і білих ще є план вести пішака, наприклад, якщо чорні нічого не створюють, то білі можуть навіть такий повільний план собі дозволити. Так, ще багато ходів до поля А8 залишилось, але план сам по собі дуже неприємний для чорних. Ну і далі ще було слон f8, ферзь d8, слон g7, ферзь d6. Ну і тут все-таки здається ізраїльський міжнародний майстер, оскільки у чорних залишається позиція без якості і без пішака ще, що теж неприємно. Білий король на c3 стоїть дуже впевнено, до нього підібратись чорні не можуть. Ну і взагалі з планом у чорних великі проблеми. Корисних ходів вже майже не залишилось, ну а білі можуть поступово покращувати позицію, ну як мінімум є план доволі легкий і сильний, що найголовніше вести пішака по лінії А. Отже, така дуже впевнена перемога Кеймера, але сама по собі дебютна ідея має місце бути, якщо ви проявляєте гарні такі от відкриті шахи і особливо в бліц, можна так пожертвувати матеріал, віддати пішака на початку тут в дебюті, ще раз покажу цей момент, потім віддати ще й якість, ну і чому б ні, ця позиція, як на мене, дуже цікава за чорних, так, об'єктивно за комп'ютером вона на користь білих, це логічно, у них все-таки зайвий матеріал, але тим не менш ви можете дозволити собі і таку теж активну цікаву гру. Отже, що далі? Що ще хотів показати, не буду всю вже партію повністю оглядати, але покажу сам фінал, мені він теж сподобався, дуже принципової важливої партії, яка була зіграна на першій дошці командами Superchess та Alkaloid. За Superchess грав Гукеш, за Alkaloid Ерігаїсі. Два топ-гросмейстери із Індії, один з них чемпіон світу взагалі, це Гукеш. Ну і тут Гукеш отримав зайвого пішака в ендшпілі, у нього кінь і три пішаки проти слона і двох пішаків чорних. Позиція у білих виграна, але давайте подивимося якраз на реалізацію. Мені вона сподобалася від білих, тож давайте її разом розглянемо.
Отже, білі зіграли h4 минулим ходом, ну, чорні тут не мають активного плану, просто бігають слоном туди-сюди, білі ж переводять коня на поле g5. Ну і тут чорним вже доводиться грати слон g5, переходити в пішаковий ендшпіль, пішак на f7 підвисає. І виникає питання, як все ж таки в цій позиції виграти. Можете, не дивлячись на нотацію, зробити паузу в відео і знайти найсильніший план за білих. Ну, мабуть, він не буде прям дуже очевидним, але може ви його знайдете відразу, це буде теж приємно, якщо це так і буде. Отже, найкращий хід за білих, як Гукеш і зіграв, це хід g6. Іноді в ендшпілі, навіть пішаковому ендшпілі, можемо собі дозволити такі жертви, але ідея в тому, що тепер ми поліпшуємо позицію короля. Ну і далі, що цікаво, що після ходу король f7, в партії цього вже не було, чорні здаються. Так от, після цього ходу ми ще і e6 можемо зіграти, піддати ще одного пішака, ну і потім з'їдаємо на полі g6. Ну і далі, якщо чорні не грають h4, ми з'їдаємо на полі h5 пішака, це дуже легко виграний пішаковий ендшпіль. Давайте до кінця вже показувати не буду, я думаю, що нас дивляться сильні гравці і знають, як вигравати в цих позиціях. Покажу буквально швиденько, чому h4 теж не рятує. А так ми знаємо, що з крайнім пішаком є у нас деякі нічийні ситуації, але нам що важливо? Важливо, щоб чорний король не прорвався на поле f8. Ну і тим більше на поля g8, там h8, h7, всі ці поля. Саме тому, якщо чорні грають король e7, то ми граємо король g7. Дуже важливий хід. Відрізаємо чорного короля, ну, по всім цим полям, і далі наш пішак спокійно проходить у ферзі, чорний король не встигає. Така красива ідея від Гукеша — скинути пішака на полі g6 і, ще раз покажу, в цій позиції перейти до виграного пішакового ендшпіля. І останню партію, яку сьогодні хотів би розглянути, навіть це буде якраз кінець партії, причому, що дуже важливо, що в цій партії грав Андрій Волокітін, і ця партія показує, що навіть гросмейстери або міжнародні майстри сильні з рейтингом 2500, ми зрозуміємо, що це сильний гравець Оро Фаустіно із Аргентини, що навіть такі гравці теж можуть помилятися. Отже, в цій позиції Волокітін грав за чорних, а Оро Фаустіно грав за білих. У білих два зайвих пішаки, і що найпростіше за білих, це, звісно, що перейти в ендшпіль. І що цікаво, що навіть часу було достатньо у білих, якраз пройшов 40-й хід, тобто нещодавно якраз тут додавався час білим і чорним потім, ну і часу було у білих і у чорних дуже багато, більше ніж півгодини. І отут треба було просто білим з'їсти на f7. Найпростіший хід, що перший якраз приходить в голову, ну і далі король f7, наприклад, король f4. Ну, мабуть, не подобалось те, що втрачається пішак на полі p3.
Ну, але тим не менш, все одно як мінімум один зайвий пішак залишається у білих, і позиція з великою дуже перевагою. Насправді навіть комп'ютер не радить бити цього пішака, грає кінь d7. Ну, ідея перевести коня на f5, там, на f8, на f6, кудись туди. Ну, не дуже, мабуть, очевидна гра, як за білих, так і за чорних, особливо за чорних. На b3 вони не з'їли пішака, ну і тут позиція з великою перевагою білих, це зрозуміло. Ну, можливо, не подобалося таке саме те, що є взяття на b3. Давайте подивимося цю позицію, якщо з'їсти все-таки на b3, що дуже хочеться зробити, принаймні, по-людськи. Ну, тут, я так розумію, що просто різними ходами білі перемагають, король g5, король f5 можна зіграти. Ну, якийсь хід за чорних давайте теж зробимо, щоб все-таки побачити, чому тут білі перемагають. Наприклад, шах на g6, король g7, ставимо ще один шах на e7 турою. Ну і далі король f8, і тура заходить, наприклад, на сьомий рядок на поле а7. Ну, ще треба цю позицію теж реалізувати, але далі йде кудись піти королем на 6, наприклад, найбільш логічне, ну і вести пішака свого по лінії G. Цю позицію теж ще треба довести до перемоги, але звісно, що тут у білих перевага суттєва, є зайвий пішак і дуже сильний слон, який вирізає майже повністю коня чорного. Тобто позиція у білих, ну, по суті, виграна. Також ще іншу другу ідею хочу показати, це слон f5 і король g6. І потім теж пішак іде вперед, ну і крім того, ще й мат на полі 8 буде загрожувати. А що з'їсти пішака, наприклад, давайте теж цей варіант покажу. Тут і слон f5 є хід, і король h6. На вибір, вибір доволі приємний. Ну, навіть можна зіграти не по першій лінії. Просто покажу саму ідею. І вже загрожує мат в один хід. Ну, у чорних є захист, наприклад, кінь e4, але все одно позиція залишається з великою перевагою білих. Пішак на d6 десь в варіантах підвисає, є ідея вести пішака по лінії G, і контргра чорних вона явно тут не встигає за активною грою білих. Отже, знову ж таки додам, що, як дуже часто буває, найпростіший хід був і найсильнішим. Тут чорним, точніше білим, треба було просто міняти ферзей. Вони знайшли цікаву тактику, але, на жаль, для них вона не працює, оскільки у чорних знайшлась контртактика. Отже, тура Е8, дуже красивий хід, але поганий. І що цікаво, що швидко його зробив Оро. Часу було дуже багато, ну не знаю, втомився чи що там сталося з ним, щось не побачив. Ну, не побачив він те, що після ферзь Е8 слон G6, здається, що білі виграють ферзя і виграють партію, але знаходиться класна контргра за чорних, яку знаходить у нас Волокітін дуже швидко. Ну, в принципі, можна це знайти. Хід тура F2, красива дуже ідея, мені вона сподобалась. Ну і головна задумка в тому, що на король F2 ми граємо кінь на поле Е4. Вилка, ну якщо не з'їсти коня, то ми б'ємо на F6, якщо з'їсти, то з'їдаємо ферзя Ну, б'ємо на f6 конем, я маю на увазі, то сідаємо ферзя ферзем і виграємо партію. Отже, так от в один хід замість великої переваги в ендшпілі білі прорахувалися і програли партію в один хід, і ця партія якраз принесла перемогу команді Андрія Волокітіна, Павла Янова та Ігоря Самненкова, трьох наших українців. Отже, отакий цікавий тур. У нас ще попереду останній сьомий тур. Чекаємо його, він вже буде зовсім скоро, через 15 годин починається, коли я записую це відео, так що вже завтра буде у нас фініш турніру. Всім дякую за увагу і до зустрічі!